Одного разу магометанські чи сарацинські вчені запитали святого Кирила, брата святого Мефодія, котрі були просвітителями слов'ян та винахідниками слов'янської абетки кирилиці: «Як ви, християни, єдиного Бога поділяєте на три Бога? У вас є Отець, Син і Святий Дух?» «Не злословте проти Пресвятої Тройці», відповів святий Кирило. «Отець, Син і Дух Святий є три особи, істота ж єдина. Подивіться на сонце, від Бога в образі Святої Трійці на небі поставлене. У ньому три речі – коло, сяйво та теплота. Також і в Пресвятій Трійці Отець, Син і Святий Дух. Сонячне коло є подобою Бога Отця, бо як коло не має ні початку, ні кінця, так і Бог. І як від кола сонячного походить сяйво і теплота, так і від Бога Отця народжується Син і виходить Святий Дух. Сяйво – подоба Бога Сина від Отця народженого, що весь світ просвітив Євангелієм, а теплота сонячна, що походить від того ж кола разом із сяйвом, є подобою Бога Духа Святого, який від того ж Отця виходить споконвіку.